В Івано-Франківську відбулась прес-конференція народного депутата України Юрія Костенка, який дав оцінку виборчій кампанії, а також проаналізував соціально-економічний стан, поділився власними поглядами на вирішення цілого ряду важливих для держави питань. Юрій Костенко – народний депутат майже усіх скликань Верховної Ради України. Про виборчу кампанію дві тисячі дванадцять зазначив, що вона ведеться крізь традиційну призму, як завжди є чимало порушень демократичних принципів ведення виборчої кампанії, а головне, мало уваги приділяється, як вважає, політичній аналітиці.
На превеликий жаль, дуже мало приділяється уваги політичній аналітиці того, що відбувається у світі, і того, що відбувається в Україні. А відтак не пропонуються політичними командами реальні рецепти виходу України на інший ступінь розвитку економічного і соціального. Будь-які вибори в будь-якій країні світу супроводжуються оптимізмом, тому що виборець очікує змін на краще і в політиці, і в економіці, і в особистому житті. Українські вибори, на превеликий жаль, цим не характеризуються у дві тисячі дванадцятому році.
Юрій Костенко вважає, що увесь виборчий процес на Україні зводиться до примітивної формули.
В українському суспільстві сьогодні вибори і їхній результат здебільшого розглядається як можливість задовольнити частину своїх особистих чи бід, чи проблем, чи потреб. І все зводиться до примітивної формули. От відбудуться вибори, опозиція переможе і дасть по пиці добре владі, а відтак усі мої невдоволення і образи на владу, на стан матеріальний, я якоюсь мірою компенсую. Влада, з іншого боку, каже, що та почекайте, кого пускати до влади? Вони ж між собою завжди не, не мали жодної єдності, ні політичної, ні програмової, і показали свою неефективність у, за часи так званої помаранчевої влади. І ось на цьому тлі і відбуваються здебільшого всі інші <clears throat> виборчі дискусії.
Народний депутат зазначив, що сьогодні увесь світ шукає рецепт, як не допустити економічного розвалу, який переживає вся світова економіка, і тільки в Україні говорять, що усе гаразд.
Як депутат можу сказати, що це за широка дорога. В наступному році проектом бюджету України не дається відповідь на ключові питання, де взяти п'ять мільярдів доларів для того, щоб розрахуватися за попередні кредити із Міжнародним валютним фондом, Де взяти ще п'ять мільярдів доларів для того, щоб компенсувати втрати НАКу «Нафтогаз», який купує в Росії газ по п'ятсот тридцять два долари, я кажу без врахування так званої чорноморської скидки чи скидки за базування Чорноморського флоту Росії, а продає в середньому по двісті тридцять доларів за тисячу кубічних метрів. п'ять мільярдів доларів треба з державного бюджету у вигляді дотацій НАКу «Нафтогаз» десь знайти. п'ять мільярдів доларів цього року ми втратили внаслідок виведення міжнародного фінансового капіталу з України. Це ті кошти, які працювали в українській економіці і посилювали українську економіку.
Як висновок, Юрій Костенко сказав, що не потрібно бути економістом, щоб зрозуміти, що Україна рухається до дефолту.
Країна стрімко рухається до дефолту. Оголошення нашої економіки і нашого, нашої країни, нашого бюджету не фінансово недієздатним. Оголошення країни банкрутом. Ось куди рухається Україна.